Доброго дня! Сьогодні я буду розповідати вам про курсову роботу. Так, в цьому році я є керівником курсової роботи в 15 та 17 групах. Я почну із кінця. Не з написання курсової роботи, а із терміну, коли ви маєте її здати. Дивіться, у вас є заліковий тиждень, так? У вас є передзаліковий тиждень. Так ось, ми, керівники курсових робіт, маємо закрити відомість з курсових робіт на передзаліковому тижні. Зрозуміло? Тобто ви маєте здати свою курсову роботу таким чином, щоб ми її перевірили, і на передзаліковому тижні відомість вже має бути закрита. Це щодо питання, коли здавати курсову роботу. А зараз починаємо спочатку. Як обирати тему курсової роботи? Давайте спочатку ще раз про терміни. Сьогодні 23 вересня. Я сьогодні викладаю це відео в Moodle. 24 субота, 25, от з 26 вересня. Протягом 2 тижнів, починаючи з 26-го, ви маєте надати мені тему курсової роботи. Я в Moodle зроблю файл, де ви можете прикріпити свою тему курсової роботи. Як обирати цю тему? І 15, і 17 групі я скинула методички з написання курсової роботи. Уважно, уважно прочитайте цю методичку. Там не лише про те, як писати курсову роботу, про структуру курсової роботи, а ще багато питань щодо оформлення курсової, тому що через структуровану, добре написану курсову роботу, але невірно оформлену, ви можете втратити дуже багато балів. Наприкінці цієї методички є перелік тематики курсових робіт. Звертаю вашу увагу, це не теми, це тематики. В чому різниця? Тематика – це таке широке поняття щодо явищ або процесів, яке ви досліджуєте. Дуже часто буває так, що в одній тематиці знаходиться, приблизно біля десятка тем курсових робіт. У вашому переліку є тематики з мікроекономіки, з макроекономіки, з міжнародної економіки. Подивіться, будь ласка, що вам до душі. Може, ви вже писали якісь дослідницькі роботи, аналітичні роботи тощо. Але я звертаю вашу увагу.
Яка б цікава тема курсової роботи не була, будь ласка, зверніть увагу, чи зможете ви знайти за цією темою статистичні дані. Це найбільш поширена помилка серед студентів. Обирати собі тему курсової роботи цікаву, новітню, але за якою ще не існує статистичних даних, але або їх дуже і дуже мало. Пояснюю, в чому проблема. Якщо говорити спрощено, то ваша курсова робота складається, я зараз не беру вступ та заключну частину, так? Ваша курсова робота складається з двох основних розділів. Це теоретична частина і емпірична частина. Так ось, в вашій емпіричній частині ви маєте провести аналіз динаміки та побудувати, ну, давайте скажу, економетричну модель. Як це робити, ми будемо докладно вивчати в курсі статистики. Але ви можете навіть поцікавитись, якщо у вас є друзі на третьому або там вище курсах, як це складати економетричну модель. Мінімум, для того, щоб у вас вийшла нормальна модель, ви маєте мати 7 спостережень. Тобто у вас має бути 7 років, 7 кварталів, 7 місяців, але не менше, ніж 7 спостережень. І то ці 7 спостережень не гарантує вам того, що ваша модель буде адекватна або якісна. Чим більше ви маєте статистичних даних, тим більше гарантії, що ви отримаєте якісний аналіз і ваша модель буде статистично значимою. З цим можуть бути проблеми. Тому, коли ви обираєте тему курсової роботи, це має бути перше, вам цікаво, і друге, ви маєте мати за цією темою статистичні дані. Щоб не було, я звертаю вашу увагу. От я спеціально записую це відео і ось на початку звертаю на це вашу увагу, що наприкінці семестру ви мені скажете, ось я написав таку класну теоретичну частину, але за емпіричною частиною мені немає що сказати, я не маю статистичних даних. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. А щодо теми, повертаюсь, щодо теми вашої курсової роботи, як із тематики широкої такої, зробити тему. Якщо ви обираєте якесь конкретне таке болісне питання, якусь проблему, В рамках цієї тематики. Якщо ви не можете сформулювати тему, я розумію, що це ваша перша курсова робота, вам буде дуже важко. Ви можете написати мені, я надішлю свої контактні дані, Viber, Telegram, що Ірина Валеріївна, я хочу писати ось за цією тематикою, вказуєте тематику, я хочу писати про ось це явище або процес, або про ось це. Якщо мені буде незрозуміло, я зроблю уточнююче питання щодо того, що саме ви будете писати, і ми з вами сформулюємо тему. Будь ласка, не соромтесь, у вас є лише 2 тижні для того, щоб обрати тему. Тему змінювати. Це вам не просто так. Оскільки всі теми, вони закріплюються наказом, що є на кафедрі. І змінити тему просто так ви, на жаль, не зможете. Далі, щодо теоретичної вашої частини. Дивіться, ну, ось у вас є термін 2 тижні для того, щоб надати мені тему вашої курсової роботи. Далі, зараз кінець вересня. Наприкінці жовтня ви маєте здати мені концепцію. Тобто ви маєте не тільки мені її здати, а я маю її перевірити і затвердити. Концепція – це ваш пропуск до написання курсової роботи. Якщо у вас немає концепції, ви не допускаєтесь до написання курсової роботи. І не може бути такого, що наприкінці семестру ви мені приносите курсову роботу, а концепції у вас немає. Я не маю права тоді прийняти ваш курсовий. Це зрозуміло? Звертаю на це вашу увагу. Як пишеться концепція? Приклади концепції, приклад, давайте однина, у вас також є в вашому мудлі. Для того, щоб написати концепцію, ви маєте провести огляд літератури. І тут вже будьте, будь ласка, уважні, дорослішайте, проводити огляд літератури і писати, видавати результат. Ви будете, давайте я буду говорити як викладач статистики, за певними ознаками. Дивіться, ви будете не просто перелічувати авторів, яких ви прочитали, а я звертаю вашу увагу на те, що краще вам досліджувати не підручники, а статті за останні роки, якщо у вас є змога, ну, там є вимога, що деякі статті, якась частка статей, я перепрошую, у вас має бути в іноземних якихось джерелах, І ви будете групувати авторів, яких ви дослідили, за такою ознакою, як, ну давайте я скажу, співпадіння їх наукових поглядів. Наприклад, дивіться, уявіть, що я досліджую тему курсової роботи, сутність якої полягає в тому, що я досліджую необхідність втручання держави в економіку. Давайте так, давайте на спрощеному такому прикладі. Як я проводжу огляд літератури і як я формулюю актуальність свого дослідження? Дивіться, я говорю, що в економічній літературі існує група дослідників, це Іванов, Петров, Сідоров, які говорять, що державі потрібно втручатися в економіку. Свої погляди вони обґрунтовують і лаконічне обґрунтування. Існує ще одна група дослідників, там, Давіденко, Сидоренко, ще хтось, які говорять про те, що держава не має втручатися в економіку, оскільки і їх аргументація. Якщо у вашій темі дослідження може існувати більше, ніж дві групи, будь ласка, перелічуйте. Але має бути проблема, тобто питання, яке ви досліджуєте, не має бути остаточно вже досліджене і вирішене. Що вам тоді досліджувати? Є проблема. Одна група вчених, вони говорять одне і обґрунтовують, звичайно, це, а інша група вчених, вони говорять інше. Тому ось таке непорозуміння, неоднозначність, скажімо так, призводять до того, що існує проблема в даному вашому дослідженні, і ви можете проводити це дослідження. Тобто це дослідження, давайте не буду говорити спрощено, воно не є закритим, так? Воно відкрите, може, ви запропонуєте ще щось. Так, це щодо огляду літератури. І в концепції, і, відповідно, в теоретичній частині вашої курсової роботи ви маєте побудувати теоретичну модель. Як відбувається процес побудови теоретичної моделі, все це описано у методичці. Тому я вас знов відсилаю до дослідження вашої методички. Далі, коли ви будете проводити емпіричне дослідження, тобто досліджувати динаміку, будувати економетричну модель, а дивіться, динаміка і економетрична модель – це необхідне, ось, але недостатня умова, може ви захочете ще щось дослідити, використати якийсь інший статистичний інструментарій. Ви маєте дослідити три країни, одна з яких буде Україна. Тобто ви берете якусь країну, що розвивається, якусь економічно розвинену країну і, як я вже сказала, Україну. Ви порівнюєте явище або процес, що досліджуєте в трьох країнах, і робите висновки. І говорите, чим може бути спричинене ось та різниця, що ви побачили при ваших емпіричних дослідженнях. І запросто може бути таке, що ваша теоретична модель буде говорити щось одне, а емпірична модель буде говорити щось інше. Це як позитивний і нормативний аналіз, так? Що у вас відбувається і що має бути. Бачите? Вам потрібно буде огрунтовувати. Якщо ви отримаєте, що ваші практичні дослідження, те, що ви рахуєте самостійно, воно не відповідає вашій теоретичній моделі, перевірте, будь ласка, себе, свої результати, чи не зробили ви помилку. Якщо ви знов прийшли до таких самих відповідей, вам потрібно буде знайти, перепрошую за тавтологію, відповідь на питання, чому це може статися. Які явища, процеси спричинили те, що ваша теоретична і практична реальність, вони не перетинаються чи в усіх країнах, чи в якійсь конкретній країні. На що ще хочу звернути увагу, коли ви будете писати концепцію, ну і відповідно курсову роботу. Так, знов відсилаю вас до методички. Уважно її прочитайте. Уважно прочитайте вимоги до оформлення. Жодного курсиву, жодного жирного шрифту, ніяких кольорових графіків, діаграм. Почитайте, як оформлюються таблиці, як оформлюються графіки. Будь ласка, пам'ятайте, що у вас жодна таблиця не може бути без висновку. Табличка, те, що ви ілюструєте, висновок під таблицею.
Те саме стосується і малюнків. У вас над або під малюнком має бути відображення ваших результатів. Тобто, що ви хотіли показати, представляючи мені як читачу вашої курсової ось цей малюнок або ось цю таблицю. Будь ласка, не використовуйте сполучення «я провів дослідження», «я зрозумів», «я здійснив там, аналіз». Уникайте. Проведено дослідження чи досліджено, чи здійснено аналіз. В ході курсової роботи виявлено. Тобто ось так, це вже науковий стиль. Ще раз таке резюме. Теми курсових робіт ви мені здаєте протягом 2 тижнів, починаючи з 26 вересня. Теми курсових досліджень ви берете з тематик, а тематики ви берете з методички наприкінці. Побачите. Далі. До кінця жовтня ви маєте здати мені концепцію, тобто я маю її перевірити. Я так думаю, що мені доведеться декілька разів цю концепцію вам повертати, ну це я з досвіду вже кажу. Ось. І наприкінці жовтня ваша концепція вже має бути затверджена. Далі усі поточні питання з курсової роботи ми будемо з вами розв'язувати. Ви будете писати мені особисто в якийсь месенджер, який вам зручніше. Будете задавати питання, я буду вам відповідати. Ось так. Якихось більше таких консультацій я проводити не буду, ну, оскільки сенсу вже немає. У вас конкретно буде кожного своя тема, і щось там згрупувати, синтезувати вже не вийде. Ніби все, що я хотіла сказати, я сказала. Дякую вам за увагу. Будуть питання, пишіть мені, будь ласка.